Всім доброго дня. Чотири з семи членів комісії присутні. Е, Є в комісії кворум, можемо розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься два питання, питання різне. Матеріали є у вас роздані на руках. Чи є в когось доповнення, зауваження до порядку денного? Немає? Тоді за основу і в цілому. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до порядку, до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання – це внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотирнадцять тридцять п'ять сорок два дріб двадцять двадцять три про бюджет Делятинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансового відділу. Прошу.
Як я вчора сімдесят три тисячі п'ятсот гривень на організацію середніх, так само співпрацю обласного бюджету. Третій пункт, відповідно, внести зміни до кошторисних призначень. Делятинська селищна рада зменшити видатки за кодом нуль одинадцять нуль один п'ятдесят в сумі сто шістнадцять тисяч шістсот сорок гривень. Це заробітна плата апарату. Відповідно, перша стаття тридцять шість шістсот сорок, та друга стаття вісімдесят тисяч. Друге питання – це зменшити видатки за кодом нуль одинадцять двадцять один одинадцять та збільшити за кодом нуль одинадцять двадцять один шість. Мова йде про сорок п'ять тисяч чотириста сорок гривень. Це прохання первинки. Це ми забираємо у них з дров і ставимо на програму пільгового забезпечення ліками, тому що там коло можна знайти залишки. То, що, то, що залишків не було, знайшли недостаючу суму по апарату. Така
Так, Михайлович, ми зекономили ну, для зарплати, як воно виглядає економія?
Ну, тут не можна сказати, що економія, просто нам треба десь взяти. Брати з енергоносіїв так само не можемо, бо десь є вже заключені договори.
А то, що ми беремо з заробітної плати, ми будемо говорити, що це майбутня економія буде. Якщо...
Просто тут виходить зменшити видатки січень. Це січень попередній
Е, е, так, там ми дивимося по призначеннях, де є призначення, щоб знімати, щоб, тому що там вже в кінці року менше, ми, ну, ми планували менше призначення.
Залишок.
Є можливість, тобто є зекономлено до січня, так, ну, відповідно, чому? Е, тому що дивиться головний розпорядник, де в нього є, йому в січні простіше зняти, ніж в грудні. Тому що в грудні в нього, відповідно, на кінець року вже менше призначення. Якщо вони ще заберуть, там взагалі буде маленька сума. Ну, умовно кажучи, а ті кошти тягнуться від початку року.
Ну, січень це мається на увазі те, що ми зекономили.
попередній рік. Це
Ні, це двадцять четвертий рік, це зекономлені кошти.
Січневий двадцять четвертого року. Січень двадцять четвертого року. Ті, що залишилися, так.
Так, що залишилося, ми їх тепер використовуємо.
Там по відділу по школі.
Січень двадцять третього року.
Це по...
Ми зекономили п'ятдесят.
Ні, це відділ, це централізована бухгалтерія.
Добре, е, е, ще би хотів спитати, якщо можна, скільки у нас е, є автобусів, якщо ви на даний час?
Не, не можу точно сказати.
Три. Три автобуси, е, все, зрозуміло, дякую. Е, далі, а використання вони використовуються по, ну, для підвозу школярів з цього.
Є, ну,
Згідно положення про
Згідно положення.
шкода, що Мирослава Васильівна, там є положення про, і там ще є затверджені паспорти маршрутів мають бути.
Ну,
Що виконком?
ну і це планується четвертий, просто що ще не якийсь маршрут, щоб їздив автобус.
Ну, є, є можливість залучити три мільйони чотириста тисяч, три мільйони
Зрозуміло.
Добре.
двісті тридцять тисяч.
Це ми прочитали, ясно. Добре, і тоді, е, е, так, так, а, і що стосується перекидки по первинці, то ми забираємо з енергоносіїв, тобто,
Так. Ну, то приходили самі е, бухгалтер, тому що по договорах, е, провівши аналіз, вона сказала, що на даний час твердим паливом вони забезпечені, е, цей, але є момент по тому, що
що їм і до кінця року їм стане е,
ні, ні, просто у них є ця сума, яку вони можуть вивільнити зараз без шкоди, шкоди для, ну, умовно кажучи, для функціонування закладу, але для того, щоб могли профінансувати е, знеболюючі для...
на даний час. Добре, а скільки використано е, коштів на даний час для знеболюючого, ну, для даної підгрупи, тобто для забезпечення з...
Ну, я можу зараз передзвонити, поки буду йти цей.
І, ну, це вже тоді на сесії я спитаю цього.
Добре.
І буде мене ще цікавити, скільки користується людей даною, ну, даною сумою безоплатно лікарських засобів по даній групі.
Угу.
Дякую. І, і далі.
Андрій Юрійович, може ви щось по цьому знаєте? Ви ж.
Це не я не можу категорію.
Ні, то сота все.
Так?
Цю категорію.
Там сота.
І що стосується, я лише хотів спитати, що стосується цього е, лічильника, наскільки я розумію, як було до, е, до тепер, е, що ми працювали без лічильника, чи лічильник, ну, яка ситуація по даній?
Не лічильник, то.
То Ш Р П, це шкафна шафа І вона рекомендована ще три роки назад.
Це, ну,
У нас є припис газової служби про те, що це треба замінити два роки назад. Е, Коли ми міняли ще е, котли, тоді був припис, що її треба замінити.
ну, ну, але ми е, у двадцять третьому році працювали без цієї, е,
Нам вже рік казали минулого року, нам вже включили на зобов'язання і чесне слово опалення. І сказали, що більше не включать опалення, тому що шафу ніхто не буде робити.
Якщо вона зломиться, ніхто не буде нічого цього.
ми збираємо кошти з зарплати, що.
Ну, насправді, насправді в Зарічанському ліцеї, якщо не, бра- не брати до уваги те, що е, зарплата, уявімо собі, що зарплата у нас до кінця навчального е, цього календарного року є, то у нас є дуже велика економія по зарплаті.
Добре.
Але оскільки зарплати немає забезпеченої, тому у нас вона формально е, вона є, але її немає. Бо зарплати ще треба.
Ну, тобто керівник рекомендує нам підтримати дане питання і не дане проект.
Я рекомендую підтримати, тому що у нас є під загрозою опалювальний сезон.
Ну, там попередньо
Це тільки Ш Р П.
у минул, минулий раз, коли ми збиралися протоколом, коли ми шукали цих сімдесят три з половиною тисячі на співфінансування так само на область, то ми теж познімали частково з усіх ліцеїв, тому що усіх з Зарічанського ліцею так само. Тому що тому з придбання там фактично вже і не дуже є звідки знімати, бо е, ліцеї навіть і ремонти не робили, там хто, хто, хто,
Ми мили підлогу, ми вам.
ну, скажімо так, кошти обмежені, тому десь дістати з інакших, я кажу, єдиний варіант, це ми будемо бачити, якщо Бог поможе, якщо буде тепло, це ще зможемо трошки економити на опаленні, але все одно, якщо ми економимо на опаленні, це буде спрямовувати на зарплату.
Тарас Михайлович, ще дивіться, бібліотеки, якраз ті сума, що для зменшення то тридцять зменшення.
Угу.
То воно десь вплинуло на зарплату, на виплату, чи
Так, бібліотеки зараз е, опрацьовуються відділом освіти, бібліотеки будуть йти у відпустку власний рахунок.
просто десь воно так не виглядало, що ми може Не так отримують мінімальну зарплату, я знаю, де.
То не тільки бібліотеки, дивіться, садочки ходили, третій е, ліцей ходив, тобто у нас взагалі коштів на, на заробітну плату не забезпечені, тому тут не тільки цих тридцять тисяч, їм треба в місяць порядка, Руслана Васильівна казала, дев'яносто тисяч. Тобто навіть якщо ми не забираємо ці, умовно кажучи, там все одно є брак до кінця року. Тому е- більше того, я думаю, що будуть і, і інші установи ходити у відпустку по збереженню заробітку.
Ну, просто виходить, що без цієї шапки, то нам не запустять цей...
Е, річ, річ не в тому, є такий нюанс, що є можливість, що ми можемо попасти на, на більші гроші, якщо пуск, ну, пуск газу, ви знаєте, це ось.
Ну,
Якраз то, що не запустять.
Так. А якщо запустять, то більші гроші буде, бо треба буде так, якби нам.
тут, якщо ви кажете, що це, повертаємося до питання ще по автобусі, тут є вже начальник відділу освіти. Чи можете ви сказати, де використовуються, у нас є три автобуси, де, де вони використовуються, по яких ну, маршрутах, якщо так сказати,
На даний момент діючого маршрута.
на даний момент? Чи це має сказати доповідач?
Вересня.
Нашій громаді не вистачає на підвезення дітей мінімум ще чотири автобуси, щоб здійснювати відповідно до чинного законодавства.
Три, три, три плюс, є три, ще чотири, так?
Тому є можливість і потрібно отримувати той автобус для того, щоб здійснювати підвіз, бо він у нас збільшується в два рази. Коли ми вже створили осередок захисту України, де треба буде здійснювати підвіз для діточок, плюс підвіз діточок до профільного навчання інженерно-технологічного, плюс підвіз до опорного.
Добре, чи ви можете, дякую, чи ви можете сказати, скільки е, на один рік е, витрача, е, ми е, витрачаємо коштів для обслуговування одного автобуса?
Треба рахувати. Не знаю, не готова дати відповідь зараз.
І я так розумію, що це якраз автобус, який ми, е, як кажуть, дякуючи обласній раді, е, ну, плануємо отримати, то він буде використовуватися саме на підвіз згідно цієї програми, яку ми розглядали на попередній комісії, що стосується цих сімдесят три тисячі щодо, як вам нагадайте, будь ласка, цей програми осередок.
Осередок.
Так. Так?
Першочергово це є підвіз для здобуття загальної середньої освіти. Сюди входить і осередок захисту України, і опорний заклад, і профільне навчання. І, і якщо є фінансування і буде фінансування, можна здійснювати перевіз відповідно до положення, яке ми прийняли щодо використання шкільних автобусів.
Добре. Тоді пропозиція до доповідача на слідуючу комісію, щоб, щоб ну, які є питання, наприклад, ви виносите на комісію, щоб вони обов'язково були, ну, співдоповідачі, щоб могли члени комісії отримати вичерпну відповідь щодо питань, які розглядаються на комісії. Добре, дякую.
Чи ви отримали вичерпну відповідь щодо цього?
Став не отримав. Я особисто не отримав, не отримав вичерпну відповідь.
Щодо тих запитань, що я задавала?
А, ні, то не тільки ті, що я вам задавав питання. Я маю на увазі за всіх. Добре, е, тоді е, дякуємо доповідачеві і е, запитань, так розумію, більше немає. Е, прошу голосувати. Хто за?
Це має бути поіменне, а за змінами
Ні, ну по даному питанню це.
по протоколу.
Так, по протоколу.
Тоді це має бути поіменне голосування по залишку по голосуванню, поіменне голосування за кожне питання.
Ну, я не знаю, поіменне голосування.
Це за, за стягнення, за запитання, за стягнення,
Тоді треба було це повідомити.
Да, Івана Денисівна,
Поіменно вже згідно тієї пропозиції.
Івана Денисівна сказала, законодавчої.
Ну, Івану Денисівну ми тут нічого не маємо якоїсь такої можливості, що вона тут може щось там розказувати. Давайте ми проводимо комісію так, як ми проводили, потім, якщо якісь є уточнення, ми будемо вчитися по-іншому. Якщо є вимога, то на слідуючий раз. Просто якщо є вимога, треба повідомляти наперед, а не вже на комісії. Добре, ставлю на голосування дане питання, яке розглядалося в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Так, друге питання порядку денного. Про розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Делятинської селищної територіальної громади Надвірнянського району Івано-Франківської області. Доповідач по даному питанню начальник відділу земельних відносин та екології Любомир Василишин. Прошу.
двадцять сьомого листопада двадцять першого року набуло чинності норма закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення системи управління та е, дерегуляції у сфері земельних відносин, згідно з якої територіальні громади е, можуть встановлювати межі території власних громад. Відповідно, з'явився і новий вид землевпорядної е, документації. Це є проект землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади. Е, відповідно до цього встановлена межа територіальної громади дозволить е, отримати офіційний статус е, громади, яка є зареєстрована в державному земельному кадастрі, і е, проводити свої повноваження на тій території, яка буде у проєкті землеустрою. Цей проєкт землеустрою погоджується з усіма сусідніми громадами, після того затверджується радою, після того дається у Д З К на реєстрацію.
У вас все, так? Дякуємо. Чи є запитання у членів комісії?
дев'яносто дев'ять шістсот вісімдесят.
Це мається на увазі, це буде витрати бюджету на...
Це вартість проекту землеустрою.
Ну, так, так, ну,
Так. Включає, це включає разом з погодженням. Сюди входить погодження усіх сусідніх громад.
є ще запитання членів комісії? Немає. Добре, дякуємо. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, третє питання. Третє питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення?
Але прошу, пане Василь, можна? То економія, я ще не знаю, економія по на зарплаті відбувалася за на екзамени, то по бібліотеках.
Е, то воно е, так відбувалося. Так, так.
Люди брали за власний рахунок, їхали десь за кордон. Це не тільки бібліотека.
А на які часові проміжки на рік?
Згідно чинного законодавства можемо взяти дев'яносто днів, плюс тридцять днів, плюс п'ятнадцять.
А, ті, що працювали там, ну, вони у середньому працюють на мінімальній, так чи мають більш премію.
Ні, ні, ну, згідно
Згідно чинного законодавства.
нормативних нарахувань, відповідно до всіх
Не мінімальна заробітна плата.
обов'язкових, так, обов'язкових виплат.
Не я питаю.
Не мінімальна заробітна плата.
А. Ну, я просто спитаю, просто думаю, що якщо це в зв'язку з тим, що десь людина мала там чи до родичів поїхати, чи що, і вона взяла за свій рахунок, то не просто думаю, що ті, які працюють, що може там щось, ну, ну, як кажуть, іншому приходилось йти, наприклад, може, з...
Так.
Ні, ні.
Ні, ні, це це всі ж виїжджали.
А, все, дякую, дякую.
Виїжджали.
Ще у когось запитання, рекомендації, оголошення? Немає членів комісії.
Може, би не виконано. Може, би не виконано.
Ну.
Я точно не буду.
Ні, головне, то дійсно виглядало, що дійсно саме в бібліотеку, в бібліотеці дійсно.
Ні, то ніяке.
Якщо економимо, то в загальному, так, економимо, я не, ну, я не спитав,
Не економити на найбідніших.
Мої працівники йшли з бібліотеки.
бо
І наші працівники йшли.
Так.
І в нас у мене двоє людей на довгий період взяли на свій рахунок.
ну, якщо, якщо ми дійсно нам стоїть підстава економити, то якось так, або всі економимо, аби не виглядало, що дійсно там не, ну, це.
Ну, ми так і робимо, що всі.
Селищна рада теж ходить у відпустки без збереження
Так. Так. Я теж. Тому ми
Ну, воно виглядає так і почну, так, плюс-мінус справедливо, так?
заробітної плати.
Ну, це дякую.
так.
Це, ну,
Не тільки.
Є ще,
мав,
є ще в когось
не може,
А якщо взяти, ну, по інтенсивності праці, то повірте, що бібліотеки не саме інтенсивно працюють, якщо порівняти з, з іншими.
запитання?
може, ну, може би їх додатково щось під,
Ми робимо.
але це, напевно, депутат прямо
Надіємо, проводимо, так?
не працював на місці
Добре.
Бібліотека.
бібліотекар, я не, ну,
Є ще в когось якісь рекомендації, оголошення?
Ні, то ви можете нам на, в селі спитати, хто ходив в бібліотеку. Просто на.
я думаю, що мало. Думаю, що мало.
Ну, ну, то так і бібліотека.
Ну, так, це в будь-якому селі спитати, я не кажу, що тільки в Чорному потоці, в Зорі, то Делятині.
Але якщо вже, ні,
Лічені люди.
так, якось так, ну.
Є ще в когось питання? Оголошення, рекомендації?
Немає. Добре, дякую З С У за можливість працювати і членам комісії за роботу. Всім дякую.